Восьма година ранку відкриваються усі виборчі дільниці. На одну із них ми завітали в місті Тисменці, яка розміщена в Народному домі. Отже, як іде процес відкриття виборчої дільниці, побачимо.
Ласкаво просимо.
У нас на дільниці повинно проголосувати дев'ятсот вісімдесят два виборці, в тому числі сімнадцять по місцю проживання. Переді мною стоїть перший наш виборець, який проголосував уже. Біля двадцяти чоловік уже проголосувало за цих пару хвилин. Думаю, що явка буде висока, бо наші люди вже свідомі, знають, за що голосують.
Прийшов, а ранком е, змін... сьогодні змінюють годину. І я так думав, щоб не, про... щоб не спізнитися, хотів першим проголосувати.